Колеги, доброго дня. Офіційний медіа центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. А сьогодні у нас спікер це Максим Валерійович Кашуба, начальник Миколаївської районної військової адміністрації. І тема нашого сьогоднішнього брифінгу: відбудова району та використання бюджетних коштів. Працюємо спочатку вам слова вступне слово, а потім перейдемо до запитань. Будь ласка. Доброго дня. Звати мене Кашуба Максим Валерійович, начальник Миколаївської районної військової адміністрації. Мені випала честь очолювати найбільший район Миколаївської області. Дана складу району входить 19 територіальних громад. Також три міста у цьому складі це Миколаїв, Очаков та Нова Одеса. Миколаївський район це один з двох районів, на яких велися активні бойові дії. І єдиний зараз у складі Миколаївської області на території якого наразі ще є окупована. Це мова йдеться про Кімбурзьку Косу. Там ще три старостата знаходяться в окупації. Зараз у нас йдуть майже щоденні обстріли. Сьогодні у нас були влучення по місту Очакову, тому район дуже великий, район, потребуючий значної уваги, і район, у якого ще багато вперед попереду роботи. Тому я прошу перейти до запитань. Олександр Влащенко, новини з тої пори, коли відбулося укрупнення районів так. з 19 на 4, залишилися деякі питання щодо повноважень кожного з районів, тому що, наприклад, якщо раніше в Миколаєві був лише там міська рада, так. вже без районних і обласна рада, і дещо було зрозуміло, хто чим займається. А зараз ще районна рада, тобто Миколаїв не лише там обласний центр. Так, сталося, що став ще й районним. Проясніть, будь ласка, які повноваження саме у районних рад? Ну у районних рад. Я думаю, що питання краще задати голові районної ради, які у них повноваження. Я готовий відповідати за районну адміністрацію. Ну, у нас основні основні зараз повноваження це координаційне, це додерження за, законодавства. Ну і інші, ну я би так сказав, зараз зараз є військові питання, які я не хотів би виносити на загал. Так, да, пройшло укрупнення. Я перепрошую, але п'ять районів об'єдналися, і також місто Миколаїв також увійшло у склад району. Ну так, така відповідь. Дякую. Юлія Виник, сад 512. Скажіть, будь ласка, про війну. Які села є найбільш постраждалими, а, і як наразі йде робота щодо відновлення? Ну тобто, чи надавалися якісь там матеріали для відновлення і так далі? Бо саме от Миколаївський район, як ви сказали, є одним із найбільш постраждалих. Так, дякую за запитання. Найбільш постраждалими у нас, я би сказав, не по селам, а по територіальним громадам. Це у нас Галіциновська, Шевченківська та Первомайські територіальні громади. Це колишній Вітовський район. Вони саме близько до адмінграниці з Херсонською областю. Частина, а саме вісім населених пунктів, було в окупації. Частина Шевченківської громади та Первомайської громади була в окупації. 7 листопада була проведена деокупація цих населених пунктів. Щодо відповіді на ваше питання по матеріалам, звісно, неодноразово багато много. Це було насамперед і залучення і донорських, і були інше надходження. Ну, це йшло насамперед аварійне відновлення, тобто шифер, тарпулін, плівка, рейка і проче інше. Наразі йдуть відновлювальні роботи насамперед по закладам соціальної сфери: це лікарні, школи, садочки. Тобто, ця робота зараз триває. Що підготує відділ комунікацій? Так, звісно, я але... готовий надати ту інформацію офіційно. Будь ласка, є запитання. Так, так Світлана присутності ні дуже багато відомих випадків, коли люди жили у селах, не маючи документів на будинок, тобто право власності, і через це вони не можу не могли податися на програму. євідновлення, чи якось допомагає адміністрація цим людям отримати наразі то була проблема. Зараз я не вважаю, що це вже є проблема. Ми провели координаційну роботу. Ми спрямували деякі, ну скажімо так, наші знання в територіальній громади, Люди зараз можуть звернутися та. Ну, отримати ці документи. Це процес кропіткий, він трохи зарегульований, але це вже не є проблема. Якщо людина звернеться або в адміністрацію, або в громаду по місцю свого перебування, їй допоможуть. Виділені певні кошти. І, ну, я би не сказав, що зараз є вал таких звернень. Ну, вони є, але їх, ну, я би не сказав, що дуже багато. Дякую. Цією програмою якийсь з них відсоток отримали вже може відмову або погодження на отримання? Є наразі внесено в заяв 5, близько п'яти тисяч. З цих заяв. Відсоток, скажімо так, оброблених заяв там, де вже пройшли комісії, там де вже виділені кошти, близько 43%. Кількість пошкоджених об'єктів вже відновлена саме у відсотковому Я можу сказати, це близько не по приватним домогосподарствам, але зараз, ну скажімо так, в процесі близько 50% це відновлення зараз по об'єктам соцсфери. близько 50%. тобто близько 50% пошкоджених соціальних об'єктів, так близько близько, да, да, да вони зараз можуть бути ще в процесі. Ну вони по ним зараз працюються але <кій> між <кій> січенко пане Максиме, хочу уточнити попереднє питання по компенсації, про по зверненнях людей, яких немає права власності на житло. кажете, виділені кошти. Що це за кошти по, громад, по, по громадах вони відділяють. по громадах, по бюджетах? Громадах, бо там велика сума для того, щоб оформити це право власності. Коли людина залишилася взагалі житла, то звичайно їй шукати це те саме. Ви можете трошечки детальніше розказати, які громади. Виділили кошти на цілі, ці, чи чи дій, чи виділили, чи ні, чи взагалі як цей процес відбувається? Давайте я вам на прикладі Первомайської селищної громади ви скажу, наскільки я пам'ятаю, там по пам'яті, зразу скажу по пам'яті, це близько 50 тисяч. Вони наразі виділили ці гроші. але там звернень було не дуже багато. Чому я можу сказати, що вала такого ще не ну, вала не було. Люди звертаються досить повільно, ну треба прийти в громаду, написати відповідну заяву, потім ну, воно йде. Тобто людям допомагають так. громади бюджетним коштом так. саме оформити право власності. Не, не право власності, а довести, скажімо так, свої документи ну, до, а, до ладу. Так, там вже пакет документів. Так, звісно. Раніше розпитати про Очаківську і Куцрубську громаду. Вони зараз найбільше страждають. Вони зараз на зоні активних бойових дій. скажіть, яка там зараз ситуація? Які руйнування? Чи, чи триває процес хоч якесь відновлення, чи наразі це ну, недоцільно? Як там взагалі люди живуть? У нас люди не дуже пускають? Ну на то у військових є певні причини щодо Очаківської, ну, Куцерубської громади. Так, наразі іде аварійне відновлення. Тобто про якесь там, капітальне, зараз наразі мови не йдеться, тобто неодноразово туди спрямовували шифер, неодноразово туди спрямовували плівку і проще інше. Після того великого, скажімо так, тої великої події. В очаквах було дуже много чого направлено. Ну, зараз є ну, питання тільки аварійного. Ну, в мене є дані. По цих, ну, по цих самих, ну, найбільш так. Ну зараз я по цифрам вам по пам'яті не скажу. Ну, якщо можна так, да, щоб, ну, да звісно більш загальну довідку про ситуацію саме там. І що вам відомо про Кінбурзького кусу? Є хоч якась інформація. Там люди наші ще залишаються. Без коментарів. Якщо можна іще. Будь ласка. Про економіку, я розумію, що у вас немає свого бюджету, ну якби бюджет у кожної громади свій, але все ж таки, ви ж володієте ситуацію по району. Як, як, як зараз виживають громади? Які надходження? Я, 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 наскільки скоротилися ці бюджети? Можливо, щось нове додалося. Тим більше, і чи вплине оця, якщо буде прийнято рішення про ПДФО, що, державний бюджет, наскільки вплине це на? Громади, от такі невеличкі. Ну за містами Клаєва ми вже не беремо, бо тут якби ситуація ми знаємо. А от саме у сільській громаді. Ну я скажу так: якщо законодавець прийме таке рішення, будемо подивитися, як воно буде, буде працювати. Це перше. По-друге, ПДФО військових, ну я не буду це коментувати щодо громад, був певний мораторій на перевірки, був певний мораторій на оплати за сільхоз землі. Зараз з цим працюється. І громади мають більш-менш виконання бюджету. Не всі, не всі, бо їх, як я вже казав, 19. За всіх зараз відповісти не зможу. Якщо потрібно, звертайтесь, дам більш детальну інформацію. Це відкритій. з в них бюджет скоротився на 60%. І про, який я просто? Галицинівська. То що говорити про якісь інші? Тобто я вас запитую, як люди там ну, зводять з кінці з кінцями, якщо є якась інформація. Ну, ну я Галицинівська територіальна громада, це громада, яка на своїй території має НГЗ. Ну так воно зараз не працює. Вот. За ну вони працюють зараз з виробниками, наприклад. Ні, ну я не з Галицинську питаю, я питаю ага. запитання. Ну, ну я, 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 я про конкретику. Этот Я вважаю, що ситуація є напружена, але вона не критична. Тобто люди всі працюють, люди всі на місцях. Тому, а за більш конкретними цифрами, ну, звертайтесь, це не в рамках цієї, скажімо так, розмови. Одразу два запитання хочемо. Будь ласка, одною поля. Перше це про укриття. А наразі в Миколаєві активно йде відновлення укриттів. Це і бюджетні кошти і донори. Скажіть, будь ласка, чи по районам а в селах найбільше є руйнування? Чи наразі там якось от в громадах відновлюють відновлюють укриття? І це от бюджетні кошти або донори допомагають? Можливо, є якась у вас інформація. Так, звісно, зараз по громадам, по пам'яті, по всьому району у нас близько ста капітальних ремонтів по укриттям йде за рахунок різних бюджетів, тому то й донорів привикли і за власний кошт. Також будуються нові укриття. Тобто, цей це процес він запущений, він йде і дійде до логічного завершення. Так, і освітні заклади, так, і з містом Миколаєва не видали. Так, так, по району. Ще одне запитання наразі, от стартує скоро опалювальний сезон. Так і як ситуація у людей з дровами, чи звертаються до вас, чи передбачена в цьому році якась допомога? Як це було торік? Уряд виділяв так кошти дрова людям, зокрема, надавалась. Чи передбачена якась допомога і в цьому році? Ну дивіться, по перше, в прошлому році так було виділено. Близько 8 тисяч по пам'яті кубометрів, які були спромовані якраз на три побиті громади, як їх називає Глициновка, Шевченка, Первомайська, а також досталося ще очакову трохи і все таке інше. Наразі дрова у цьому році плануються, але їх ще нема. але більш детальну відповідь давав Віталій Олександрові з цього приводу. Це по перше. По-друге, я хочу сказати таку річ, що за весь час війни. Ми жодного разу не то, що провалили, ми навіть не протермінували соціальні виплати. І в пакеті соцвиплат є ще такі питання, як компенсація за рідке та тверде паливо. Тобто, люди можуть звертатися до органів соцзахисту та отримувати те, що їм положено по закону. Тобто, це працює. Воно зараз трохи переходить до... Пенсійного, якщо я не помиляюсь, але це заложено і це працює. Так що люди можуть звертатися. Дякую. Угу. А, на яку суму загалом завданого та період повномасштабної війни збитки на території району є вже якісь сюди? Ні. Такого сказати зараз не можу. Поясніть, будь ласка, як взагалі там відбувається, яка ситуація з водопостачанням, чи є електрика, вода, чи працюють сміття, чи працюють кому навіть Так, Працюють. Працюють завжди працюють. І і навіть після прильотів дуже швидко все відновлюється. Все працює. І ще щодо уповноважень саме ну, районних адміністрацій та районних рад. ну, Ви відправляєте за адміністрацією. Чи немає дублювання функцій, наприклад, з обласною адміністрацією? Ні, у нас немає дублювання функцій. Е, у деяких питаннях міська рада нам підпорядкована та підзвітна, але саме у деяких питаннях, тобто ми проводимо ті ж там координаційні дії, все таки інше. Але обласний центр, він завжди має інший статус, тому більше вони спілкуються з обласною військовою адміністрацією. Була створена робоча група, прозорість та звітність. Чи плануєте ви у себе районі таку практику, щоб координувати всі сили і слідкувати за використанням бюджетних коштів? Ну наразі це створено в обласній військовій адміністрації. Я вважаю, що це є необхідний та достатній вже механізм, який був запущений обласною військовою адміністрацією, і ти на я. Поки що ну не маю підстав. Буде потреба, звісно. Може, ще знайти, якщо будь ласка. Так, Чи зверталися до вас керівники сільгоспідприємств постраждалих території найбільш цих громад, з проханням допомогти їм вирішити питання кредитування? І ну тому що вони втратили там багато техніки, вони не можуть розвиватися а їм, а їм потрібно платити податки. І, і вони просять деякі з них просять податкові невеличкі канікули ну, на цей час, щоб вони якось розгорнули свої звертаються. Вони два чи можете ви їм якось ну допомогти в плані, що облигувати ці питання десь так. Ужди, і, відповідь на ваше питання зверталися, але зверталися, скажімо так, усно. Є такий механізм, так по тим землям, які захращені вибухонебезпечними предметами, але вони з після наших нарад, які ми проводили, наприклад, ну, в громадах виїзні, вони спрямовувалися напряму в податкову. Тобто Ви? в податкову, ну, податково збирає податки, вони ж не будуть їм канікули робити. Це ж треба таке... здавати ну, ці питання, десь на ну, інший рівень. Ну, у них є деякі повноваження з цього приводу, вони вони можуть це зробити. Я би не сказав би так, бо, скажімо так, от питання, яке ви задали, задали сільхозвиробники. Вони запитали. Я говорю: йдіть до податкової. Вони пошли. Я також дуже активно роздаю свій номер телефону, не звертались більше. Так, якщо можливо за номер телефона вирішите. Але ну, саме люди, які там проживаючи, проживали. Чи проживали ну, є випадки, коли, наприклад, з території, які наразі не підконтрольні в Україні, люди там якимось чином поверталися все ж таки на ту територію, яка підконтрольна. Чи є такі випадки, коли, наприклад, жителі Кінбурну якимось чином поверталися саме, ну, можливо, навіть в ну, район, в якийсь інший населений пункт, підконтрольний саме Україні. Чи, можливо, в перші дні якимось чином звідти евакуювалися? Дивіться, я про Кімбурзьку косу вам коментувати, вибачте, не буду. Відповім інше. На території району Миколаївського наразі, це без врахування міста Миколаїв, а саме по 18 сільським громадам, знаходиться близько 36 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Тут є люди і з Маріуполя, і з Херсонщини, і ну, зі всієї території України є люди, котрі ну, по території області, передвинувшись, допустимо, з Галіцинова в Коблова, наприклад. Тому, можливо, так і є, а можливо, і ні. Я не буду коментувати Кімрскокус. Ліні питання виникають, чи чи це теж не ваші повноваги ВПО розміщені ну вони, скажімо так, по території району, по громадам? Основні проблемні питання, котрі виникали, це було на початку. Коли вони тільки реєструвалися, то була дуже така проблема, реєстри висли, люди ще не могли внестися через дію. Потім законодавець це передбачив, люди змогли внестися через дію. І коли почали отримувати виплати, ну, більш-менш стало все добре. Інколи поодинокі випадки, ну, як поодинокі, як я сказав, 36 тисяч осіб, тому люди, кількість велика, люди звертаються. Є випадки, коли ну, десь хтось щось хоче. Питаємося допомогти. Ну, основний пік, як, скажімо так, проблем ВПО він вже пройден давно ще минулого року. Це, це була проблема там, з реєстрацією, наприклад. Можна питання. Можна. Чи є статистика того, скільки людей виїхали з районів Миколаївського району за період. Ви знаєте, така статистика є, але вона внутрішня. Я не хочу давати цифру на загал. Чому? Для того, щоб таку статистику можна було давати офіційно, треба проводити, ну, наприклад, перепис населення. Зараз це не на часі. Кількість трохи зменшилась, але не, не, не значна, але вона, люди багато переместили саме по території району. Я, відповідаючи на попереднє питання, відповів, що люди виїхали наприклад, з Галіцинова в Коблево. Тому я цифри на загалом зараз ну, такі не хочу давати. А вони будуть оціночні ну, з особливо, особливою думкою. Дякую. До роботи. До роботи.